Куди подіти безпритульних котиків чи песиків? Але ліпше ставити питання не так, а робити все для того, щоб хвостатих безхатьків було якомога менше. Для цього треба стерилізувати тваринок, аби потім не ламати голову, де подіти їх потомство, а також по можливості прихистити у себе собачку чи котика з вулиці або з притулку. Віддамо кошеняток у хороші руки. Кошенята дуже гарні та лагідні.
Знайшли коробку з кошенятами в під'їзді. Можливо, хтось хоче забрати, бо кажуть, що вони вже другу ніч в під'їзді так ночують. Малесенькі.
Віддам безкоштовно кошенят. Самі їдять, ходять на пісок, дуже гарні. Звертайтеся.
Увага! Підкинули до лікарні знову цуценят. Хлопчик і дівчинка. Дуже гарні. Можливо, комусь потрібна собачка. Візьміть. Дівчинка схожа на породисту.
Луцьк. Прилаштовуються собаки, хлопчик і дівчинка. По віку їм орієнтовно п'ять місяців. Будуть дуже малими та низькими. Ідеально для дому чи квартири, особливо якщо є діти. Собаки дуже грайливі та контактні і дуже гарні. Їх підкинули на територію багатоквартирного будинку. Не маючи місця, вони постійно ховаються під машинами, а це дуже небезпечно.
Таких оголошень у соцмережах, на жаль, безліч. І ще більше знедолених котиків і собачок, яких лишають на призволяще у дворах, під'їздах, а то й вивозять подалі у ліс чи просто викидають, як непотріб. Аби безпритульні тварини не гинули від голоду, холоду чи під колесами автомобілів, важливо стерилізувати чотирилапих, як домашніх улюбленців, так і хвостатих безхатьків.
Стерилізація дуже важлива в першу чергу домашніх тварин, тому що саме безпритульні тварини з'являються через неконтрольованість домашніх. І хоч є закон, який передбачає, що людина повинна піклуватися про новонароджений приплід, на жаль, він не діє, тому що ніхто не може контролювати, зайти до когось в квартиру, подивитися, можна чи не можна.
Громадська організація «Порятунок чотирилапих» стерилізує та повертає тварин на місце попереднього проживання згідно договорів із органами місцевого самоврядування інших населених пунктів. Нині тут десять песиків із міста Сарни. Деякі собачки вже відпочивають після стерилізації. Тваринки з особливо трагічною долею, наприклад, домашній песик, якого викинули на вулицю, чи поранений чотирилапий, лишаються під опікою організації до прилаштування у родину.
Якщо людина хоче взяти тварину, і вона до цього підійшла всією сім'єю, так, вирішили, що ми хочемо завести собі тваринку, це, я завжди наголошую, це повноцінний член вашої родини. Тобто ви берете собі ще одного члена родини. То тоді ми закликаємо, звичайно, брати тварин з притулків, стерилізаційних центрів. Якщо людина візьме таку тварину, це сто відсотків надійний друг на все життя. Він ніколи не зрадить, він буде дуже відданий, він буде найніжніший, він готовий віддати життя за, за того власника. І саме ці тварини найбільше потребують нашої турботи.
Лучанин Володимир взяв із притулку організації собачку Джесіку ще цуценятком, а нині вже привіз на стерилізацію.
Треба ж комусь їх виховувати, тих собачаток малесеньких.
Треба, треба.
А це Адель. Її теж взяла родина з Луцька ще цуценям. І таких історій із щасливим фіналом, на щастя, багато. А от песик Джек, який очима схожий на породистого хаскі, понад рік жив у прилаштованій сім'ї, але його повернули назад, мовляв, полює на домашню птицю. Тепер чекає на своїх людей, які точно не зрадять. А це Баффі, вона дуже активна, тож її віддадуть активній родині, а не, до прикладу, пенсіонерам. А ось це Бім, песик вже старенький, його знайшли на дорозі у важкому стані. Ймовірно, збила машина.
Ну, він же старесенький, вже буде доживати віку. Я не думаю, що хтось його візьме, але, можливо, хтось пошкодує його і захоче взяти.
Є й маленькі цуценята з міста Дубно, що шукають турботливих господарів, а також кошенята, зовсім крихітні, котрі чекають на свій дім. Їх підкинули до території організації у пакеті ще сліпими.
Це чудом просто ми їх знайшли, тому що тут в нас же ще ж велика територія, тут дорога, тут фірми інші. Це я от прибирала і знайшла, думаю, що це за пакет валяється, я завжди йду, всі пакети піднімаю. Скарб, скарб знайшла. То, от, і, але виявилися всі хлопчики. У нас одна кішечка теж підкинута, їх почала кормити, в неї з'явилось молоко. І нас чотири, два таких от чорненьких і одне ще риженьке.
Тож придивіться, можливо, ви побачите свого улюбленця і дасте тваринці шанс на щасливе життя. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.